Чемпіонат Казахстану по футболу, Прем'єр-ліга, 9 тур. Дев'ятий тур, друзі. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на нас, підписуємося прямо тут і зараз. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Черговий дев'ятий тур Прем'єр-ліги Казахстану з футболу розтягнутий на 2 дні. Субота і неділя. 17 і 18 травня. Я буду починати, говорити буду лаконічно, швидко і тільки по суті. Мої варіанти прогнозів. Більше нічого. В суботу два матчі заплановані. У неділю відразу чотири. І так, отже, Окжетпес Актобе. Виїзна перемога Актобе 1,7. Перший матч. Другий матч Атирау Жетису. Дуже важкий, дуже впертий матч. Тотал менше 2,5. 1,9 коефіцієнт. Не більше двох м'ячів буде в цьому матчі. Далі. Неділя. 18 травня. УЛИТАУ Астана. Після невдалого виступу у чвертьфіналі Кубка Казахстана Астані потрібна реабілітація і оправдання перед своїми вболівальниками. Астана, перемога 1,68. Виїзна перемога Астани над клубом Улитау. Кайсар Туран. Це матч впертий, матч, в якому я прогнозую не більше двох м'ячів. Тотал менше 2,5. 1,81. Далі. Тобол Ордабаси. Неймовірні виконавці. Чудово грають і Тобол, і Ордабаси. Мені подобається гра цих клубів. Я, друзі, тут вибираю обидві заб'ють. Коефіцієнт 1,98. Далі. Женіс Кизилжар. Обидві пропустять. Саркастичний жарт, але ОЗ, звісно, такий параметр називається обидві заб'ють. Це я просто кажу, в таких випадках обидві пропустять, коли обидві команди мають найгіршу оборону і пропускають багато, тоді я кажу, обидві пропустять. Ну, ми всі знаємо, що це означає обидві заб'ють. Обидві заб'ють 2,08. Женіс Кизилжар це було. І останній матч в неділю. Я вважаю, один із крутіших матчів. До речі, я нагадаю, що це футбол, тому що є протистояння Сімеї Єлімай Кайрат у футзалі. А тут, получається, Єлімай Кайрат в футболі. Кайрат їде в гості до Елімай клуб. І я вважаю, що Кайрата очікує дуже-дуже важка, але все ж таки перемога. Непростий клуб Єлімай. І тому важка, але все ж таки перемога Кайрата і тотал більше 1,5. Тут нас очікує або мінімальна перемога 1-0, або 2-1. Ну, 1-0 не влаштовує мій прогноз, тому я його виключаю. Залишається лише 2-0, 2-1, друзі. Ось тому я і вибрав перемогу Кайрата і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,94. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Вподобайки, коментарі від вас. Це дуже важливо, друзі. Чекаю на це, на вашу підтримку, активність. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом. Казахстан, Алға, слава Україні! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!